Буду позичати гроші, щоб дитину відправити в школу. Да? Тому що вже немає сил працювати, проблеми на роботі, а колишній натворив наскільки трешу і біди, да, що я перестала себе цінувати. І я не можу сказати ні. Ось з таким запитом до мене прийшла клієнтка, і ми з нею працювали у програмі в 3 місяцях. І що сталося? Як вона з цього вибралася і чим це все закінчилось? <laughs> Тому що в реальності це історія, ну, прям можна писати книжку. Але це відбувається між нами, і я точно хочу поділитися цією історією з вами як кейсом, як результатом роботи. Історія конфіденційна. Я думаю, ви розумієте, що про такі речі взагалі важко якби і говорити. З чим прийшла клієнтка? Тобто, перш за все, це якщо ви себе впізнаєте в цій історії або свою подругу, типу, все окей. Типу, це дуже часта історія в жінок, особливо в нас в Україні. Жінка сильна, жінка, яка працює, яка не боїться роботи, в якої вже є дитина, вона вже старається, вона вже прям реально кайфує, майстер своєї справи, є проект свій, веде дуже класний проект по бізнесу. Але в якийсь момент знаходиться, знаєте, якби для щастя, для радості мужчинчик. <laughs> Той мужчинчик, якби все круто. Ну, дивіться, давайте так, він не хреновий, він не поганий, він не мудак. Ну, типу, вона так думає, того, що він нічого поганого їй не робить. І отут якраз перший дзвіночок був про самоцінність. Да? Тобто оця от історія жіноча. Ну, не б'є, не п'є, значить хороший мужик. Це історія про самоцінність. Тобто, да, клієнтка себе не цінувала в понятті, ну, є мужик, та й добре, а який, ну, не п'є, не б'є. Ну, <laughs> окей, да? Тобто, а чого я достойний? А чого я достойна? Чи я достойна я кращого? Це історія про якість, про мою цінність, да, чого я хочу, що я вкладаю, чи я розумію свою цінність. І оце дуже було велике питання. Чому вона звернулася? Взагалі ми почали говорити про гроші. Типу, вона звернулася з питанням: ой, в мене проблеми з грошима, там клієнти не йдуть, цей. І тут я розумію, що вона крутий спеціаліст, той, до якого я сам би в першу чергу би пішов, якби в мене був цей запит. І потім я починаю розуміти, що в неї треш в стосунках. Її колишній чоловік, другий чоловік, він з нею жив, і в реальності виявилося, що в нього дуже негативне минуле, і він в реальності почистив їй хату. Ну, хто розуміється в термінології, він її пограбував в прямому сенсі слова. <laughs> Після того він їй відкрито дивився в очі і казав: ну а що? Ну а що, да? Вона хотіла навіть написати на нього заяву, навіть пробувала, навіть підходила в поліцію, але в останній момент передумала. А знаєте чому? Передумала, бо вона почала його жаліти. І ось тут це другий процес, з яким ми працювали разом з нею – жертовність.
Я жалію його. Я готова пожертвувати собою, щоб йому було добре. Тому що він зміниться, він хороший, він не такий. Оця віра в те, що хтось зміниться, да, такий оптимізм в стосунках. <laughs> Дуже часто чую цей термін від клієнтів в багатьох. Ой, ну я взагалі оптимістка, ну я вірю, що він поміняється. І я такий... У більшості випадків цей оптимізм в стосунках закінчується тим, що він грабує вас, а ви потім боїтеся навіть заявити про це в поліцію. І знаєте, ну, про такі речі навіть соромно розповісти друзям, подругам. І в більшості випадків жінки мовчать про це. Просто мовчать. Ну там з Приватбанку, з карточки <laughs> вас зняли гроші, ви хоча б, якби, ну, там, можете сказати, а тут прям той, з яким я прожила там рік-два. Ну, типу, да, і оцей треш. І ще ми працювали? Ми працювали з самоцінністю цієї жінки в плані того, що вона була крутий, класний експерт, спеціаліст, який в себе вкладається. Вона дуже багато робила, вона дуже багато вкладала в свою роботу, вона дуже багато вкладала в стосунки, але вона цього не бачила. Вона, я коли їй показував, коли ми обговорювали такі моменти, вона навіть не вірила. Вона каже: ого, це що, про мене? Да? Тобто це та історія про самоцінність, коли самоцінність не треба створювати, а вона вже є, її просто треба відкрити очі і побачити, наскільки ти цінна особистість. Да? Тобто, наскільки ти себе недооцінюєш, і виникає ось цей момент, да, жертовності. Я думаю, що я не цінна, не важлива, да, і тому я готова прогибатися під інших людей. Так само вона готова була прогибатися під колег по роботі, під бізнес-партнерів. Да, готова була прогибатися під них. І ось це от знову ця ідея самоцінності. І плюс зверху на це ще накладається ефект співзалежності. Да, тобто жінка без чоловіка ніхто. Чоловік краще знає. А, він є під боком і все. <clears throat> Розумієте, цей ефект співзалежності, ну, я вже розповідав про це раніше в попередніх відео. Ефект співзалежності є нормою в минулому столітті. Тобто ще декілька десятків років назад це було нормою. Так всі жили. І це було нормально, що жінки було важко прокормити сім'ю, жінки було важко стати на ноги, поставити на ногу дитину. І там це було майже нереально. Тобто, якщо там в 80-х роках жінка залишалася сама, без чоловіка, з дитиною, хрест. Ну, просто. Це всі розуміли. Але сьогодні, в 2024 році, ця жінка реально легко і просто сама стояла на ногах. Я навіть більше скажу, вона ще ставила на ноги свого ухажора.
Розумієте? І от тут якраз оцей от момент повірити в себе. Точно клієнтка робила набагато більше, але побачити це об'єктивно. Чому вона не могла це побачити? Ну, тому що в дитинстві це знову ж таки історія про батьків, історія про маму, історія про тата. Ніхто не сказав, що ти можеш. Ніхто не дав їй опори. В неї просто не була сформована оця віра в себе. Та мама непогана, мама окей, ну, мама як мама, все, що могла, вона їй дала. Тато так само, все, що міг, їй дав. Але оцієї віри, що ти достойна чогось кращого, не було це зернятко посаджено. Да, вона робила, вона любила роботу, такий прям трудоголізм, кайфувала, але віри в те, що вона це заслуговує, не було. І тому тут важливий момент, ми працювали з клієнткою дуже довго, ми розбирали прям ці всі моменти до деталей, для того, щоб помінявся світогляд, для того, щоб вона могла свою картину світу перебудувати з іншої сторони і повірити в себе саму. Це дуже великий шматок роботи, який треба робити над собою. Що в нас вийшло на виході? Да, історія закінчилася хеппі-ендом. Звичайно, амбіції, потенціал в клієнтки дуже великі, але ми розкрили його, ми відновили її після тих трешових стосунків. Вона відчула легкість в собі. Вона почала, давайте так я скажу, не переоцінювати, тому що самооцінка – це тонкий процес. Там важливо не загнатись і не впасти. А вона почала адекватно оцінювати себе. І оця адекватність стала її опорою, і вона могла відкривати нові проекти. Вона могла легко і просто рухатись в своєму бізнесі, опираючись на себе, а не про те, що про неї там скаже її колишній ухажор. Угу. А також в неї просто з'явилася енергія в житті. Ну от просто ми розблокували всі ці частинки, вона почала кайфувати, вона світитися. Раз, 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 раз. Да? І четвертий момент, дуже класно, що ми зробили разом з нею, вона зрозуміла свої потреби в стосунках. Тобто раніше вона закривала потребу бути поруч, бути потрібною, да, бути удобною, бути хорошою дівчинкою, в неї була ця потреба, і вона її закривала. Коли вона відкрила на неї очі, коли вона розпакувала її, вона зрозуміла, яких вона насправді хоче стосунків. Вона зрозуміла, наскільки вона крута жінка у стосунках. Да? Вона розібралася в цьому. Ну і далі вона вже працює самостійно над тим, щоб почати створювати ці стосунки. Тому що вона знає, як їх створювати. Питання було якраз в самоцінності і в співзалежності. Тому історія закінчилась хеппі-ендом, все окей. Друзі, з вами був психолог Андрій Мельник. Це була ще одна прекрасна мотивуюча історія, як можна відновитися, як можна стати на ноги, як жінку, яку зламали стосунки, вона може віднайти себе. І це реально, це можливо. Так. Вам до нових зустрічей. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки, свої враження. Якщо вам відгукується ця історія або у вас схожа, також можете поділитися нею. Да? І до нових зустрічей.